Бажаю здоров'я. чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. І у нас огляд бойових дій на Кліщіївському напрямку та на напрямку Часів Яр. Також я розповім нову тактику окупантів. Вона нова, але, на жаль, трошки вона дієва. То починаємо. Що стосується зони відповідальності дев'яносто третьої бригади, це Курдюмівка, Андріївка, Кліщіївка. За тиждень у ворога просувань там не було. Так, ідуть позиційні такі бої, один день можуть вони відбити одну-дві позиції, але на наступний день ми відбиваємо назад ці позиції і залишається лі-, лінія фронту незмінна. Але дуже щільно йдуть бої, особливо в районі Андріївки. Там ворог постійно щимить і відправляє техніку, і особовий склад, все на світі йде постійно. Там, наприклад, вони там у час ночі у них одна атака, слідуючу і відбиваємо, слідуюча атака в чотири утра йде атака. І так кожні чотири-п'ять годин вони досилають, досилають, досилають і постійно йдуть бої, працює наша артилерія, мінометники, дрони камікадзе. До, до речі, по дронам камікадзе, ось на, саме на цьому напрямку підрозділ «Сігнум» дуже гарно підбив три буханки та один Урал з Б К. Все чудово. Але ворог застосовує різноманітні такі хитрощі. Про це я розповім. Ну, по-перше, такий випадок був. Іде підар по полю, на нього запускаємо дрон камікадзе. Ну, він починає відстрілюватись і влучає в наш дрон камікадзе, збиває. Далі біжить. Відправляємо ще один дрон камікадзе за ним. Він, що ви гадаєте, теж його збиває. Біжить уже до точки, куди йому потрібно, і в кущі, там, де ще двоє лежать. Туди забігає, ну вже третій дрон вже поряд приліт. Ну, задвохсотити нікого не вдалося, але три трьохсоті їх потім ще евакуювали. То якщо мітко хтось там стріляє, це стосується і українських солдат, то хто мітко стріляє, то і влучає. То от, отак така ситуація була. Яка у них зараз тактика?
Вони дуже щільно використовують ці плащі невидимки і відправляють по, ну, групи по чотири чоловіка. Проповзають і вже зав'язується бій саме вже там, де у нас стоїть пункт спостереження. І хочу сказати, не завжди наші відбивають, бо це зненацька все відбувається із-за того, що використовують саме ці плащі невидимки від тепловізорів. І ось вони саме на цьому напрямку використовують тактику, відправляють по чотири чоловіка. І у них як іде? Перший проходить, знаходить якийсь окоп недоритий. І що він робить? Він починає рити. Рити цей окоп. Коли він задовбався рити, він проходить далі вперед, знаходить інший окоп і починає там рити. Другий, який за ним йде, також пригає в цей окоп, що той перший почав рити, і починає його рити. І отак вони проходять і роблять собі такі окопи для того, щоб ці окопи вміщували чотири чоловіка. І тоді вони, коли вони дориють, ну, наприклад, там три-чотири окопи між <clears throat> їхнім пунктом спостереження та нашим пунктом спостереження. І вони отак риють, щоб можна було скриватись так, щоб пробіжали, впали там в цей окоп, пробіжали, впали, то, ну, чесно кажучи, наших, наверное, фіг заставиш рити постійно, а вони закопуються, я вже неодноразово казав, закопуються як кроти. І от, от така у них тактика е, саме проходу зараз на, на цьому напрямку. Невеличкі групи, е, якщо, якщо це, ну, це в темряві десь з дванадцяти до чотирьох ранку у них завжди проходи такі є. І отак вони працюють. Що стосується напрямку міста Часів Яр. На Діпстейті показали, що селище Іванівське під повним контролем ворога. Ну, я хочу сказати, що це не так, щось вони поторопились. Біля Іванівського ще стоять наші хлопці, боронять. Так, в самому Іванівському можуть ніхто там не знаходитись, ні росіяни, ні ми, бо там вже немає де ховатись, там все розбомблено. Але ми вогневим контролем обстрілюємо повністю це село. І, ну, ми там знаходимось. Не, не треба там вже карту малювати, що там все красним, все захопили. Ні. Там, де Іванівське, ще ми стоїмо.
По Калинівці, там, де від Богданівки вони тиснуть на Калинівку, якийсь відсоток – це сіра зона Калинівки. Там не знаходяться ні наші війська, ні їх, бо там теж вщент все розбомблено. І в цю сіру зону, коли ворог заходить, ми їх розбомблюємо, знищуємо повністю. То Калинівка теж під нашим контролем. Єдине просування по Часовому Яру – це район Канал. Це він знаходиться ближче до Бахмута, бо я раніше розповідав, що там знаходиться канал новий, але не то, що я придумав на картах електронних, там саме було перепутано, що ближче стоїть район новий, а канал вже за каналом. А, а тут вже за тиждень тут все змінилось, ну, ну то не суть важна. От район Канал, це він знаходиться до канала Сіверський Донець Донбас. І відсотків, мабуть, шістдесят ворог захопив. Наші там тримають на деяких відрізках, там де висотки, є і приватні забудівлі, але хочу сказати, що ворог дуже сильно закидує цей район саме кабами та сонцепьоками. Ну, я це вже розповідав раніше, ну ви взагалі розумієте, якщо це прилітає і не прилітає, і прилітає не поодиноко, а е, по три, чотири, п'ять одночасно, то що там залишається, як там тримати оборону, дуже важко. То е, ми ще знаходимося і боронимо саме район Канал, там, де у них був прохід через канал з південної сторони час, Часового Яру у район Новий, там без змін ворог там не просувається, не дають йому просунутися. Але ми бачимо, що ворог все-таки хоче обійти по флангам сам Часів Яр і пошкодити нам саме постачання, постачання зброї, евакуацію, заміну особового складу. По максимуму тримаємо ворога, ворог відтісняє нас до каналу і, можливо, через деякий час, може через місяць, але лінія оборони буде саме по каналу Сіверський Донецьк, Донбас. І, но для того, щоб йому пройти далі у Часів Яр, йому заважають саме наші війська біля Іванівського та Кліщіївки. То від нас дуже сильно залежить, що там на Іванівському, на Кліщіївці. Якщо ми там не будемо пропускати ворога, будемо там знищувати, то шансів захопити Часів Яр ворогу буде просто мізерні. То у нас є підкріплення, постійно оновлюються і бригади нові приходять, є чим воювати, але хочу сказати, хотілося б побільше саме снарядів для артилерії, більше дронів, більше розрахунків, ну, хоча Black Raven та Signum на своїх напрямках на сто відсотків відпрацьовують. І завдяки саме вам ми закрили на цьому тижні два збори. Перший – це на дванадцять ребів, вже замовляємо їх, і зібрали на три тисячі сімсот п'ятдесят зарядів запалювальних, які виготовляє рота ер ха бе зе. І ми збирали на три тисячі снарядів, у нас вийшло на три тисячі сімсот п'ятдесят цих запалювальних снарядів, які використовують саме Signum та Black Raven, також деякі підрозділи піхоти. Це вони запалювальні, термобаричні. Ну, я в крайньому відео показував, як вони працюють. То завдяки вам ми підвищуємо нашу боєздатність і ще більше нищимо ворога. Як я казав, що снаряд цей стоїть вісімдесят гривень, це життя російського окупанта, а життя нашого солдата, воно безцінне. І ми докладаємо усі зусилля для того, щоб зберегти свій особовий склад і максимально знищити ворога. І тільки разом ми зможемо перемогти. І ми переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава Зе Се У! А Путін – гандон!